Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал «Радість перемоги Божої». Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую. Мій хрещений був по-справжньому світлою людиною, щирим, добрим і дуже скромним, попри свою популярність. Він грав у театрі і знімався в кіно, а також керував одним із театрів. Він помер, коли мені було 11 років, але я пам'ятаю його саме живим, а не кіношним. Втім, як мені здається, він не грав, а жив, проживав життя на екрані і на сцені, тому що всі його герої були позитивними. Те, яким чином він став моїм хрещеним, довга і незвичайна історія. На мою думку, якщо так сталося, значить це правильно. Найцікавіше, я не знала, що він помер. Мені в ті роки не дозволяли дивитися телевізор, батьки казали, маленька ще, а це розвага для дорослих. Тому хрещений назавжди залишився в моїй пам'яті живим. Коли я вперше приїхала на його могилу, а він похований у Києві, то не могла навіть повірити, що він тут лежить. Мені здавалося, що він просто кудись поїхав. У принципі, він говорив мені саме це за півроку перед своєю смертю. Він приїхав до мене перед Новим роком. Ми сиділи на виставі в ляльковому театрі, і він сказав мені фразу, сенс якої дійшов до мене лише через роки. Я скоро поїду далеко-далеко, у країну вічного щастя. Через дитячу наївність я щиро запропонувала: давайте я поїду з вами. Я теж хочу в країну вічного щастя. Він якось різко змінився на обличчі і строго відповів: ні-ні, сонечко, тобі туди не можна, ти ще маленька, але я буду тобі писати. Я пообіцяла, що коли виросту, обов'язково до нього приїду, бо теж хочу бути щасливою. Він був невиліковно хворий, знав, що скоро помре. Того разу він прощався зі мною. Через багато років я приїхала до місця його останнього притулку. Чому не відразу? Як би це дивно не звучало, але я не знала, що той добродушний чоловік який так мене любив, і чудовий актор, улюбленець телеглядачів, це одна і та ж людина. Під час хвороби він сильно змінився, та й роки все-таки взяли своє. І він явно не виглядав енергійним красенем, яким його звикли бачити на екранах телевізорів. Я не вірила в містику, поки зі мною не стався один випадок. Мені було 17 років, і мене мало не зґвалтували. Найнесподіваніше і найстрашніше було те, що це відбулося майже на території церкви, а зробити це хотів семінарист. Його мама тут працювала у ризниці, місце, де зберігаються священні шати. І він запропонував мені туди піти. Відразу ж за моєю спиною зачинилися двері, і я усвідомила, що зараз трапиться щось страшне. Я намагалася зберігати холоднокровність, потайки поглядала на всі боки, щоб знайти лазівку, але на вікнах грати, залізні двері і надійний замок. У мене не було шансів. І тут він повернувся до мене спиною. Я обережно позадкувала до дверей, підігруючи йому, але гарячково міркуючи, чи можна щось зробити. Коли хлопець обернувся, він був уже майже повністю голим, що стало для мене останньою краплею. Я різко рвонула двері і з подивом почула, що хтось ззовні клацнув замком, відкриваючи їх. Не тямлячи себе, я вискочила, і на моїх очах ці двері знову зачинилися. Семінарист почав їх смикати, але двері виявилися зачиненими. Все це я усвідомила природно не відразу, тому що тікала звідти, не озираючись. Незриму присутність хрещеного я відчуваю в своєму житті постійно. Він, як і обіцяв, пише мені, тобто подає сигнали з кращого світу, сниться напередодні важливих подій, застерігає і оберігає. Я дуже люблю тебе, мій другий татусю, і вірю, що ти насправді переїхав у країну вічного щастя.